Ну що, всім добрий день. Подув такий невеличкий вітер у нас. Це у нас вісімнадцятиметрова мачта. Так, це у нас десять, другий щось не дує. Ну і цей мій новенький, який я поставив. Ну нема вітра такого здорового. В принципі, так. Він зараз так скакає ось. Це мій вітрячок. Поки місь нічого. Цей теж. Так, ну вісімнадцятиметрова мачта рулить. Значить, тобі висота мачті. От тобі, пожалуйста. Так. Тут поки місь на дванадцятиметровій мачті так. Нема вітра такого. І тільки береш камеру. Ну і що я хочу сказати? Так, зараз поставлю на паузу. На вулиці, правда, вітер. Так, стоїть він уже, працює. Працює в мене той вітрячок, що я хотів продавати. Ось, так, ой, пройдуся. Так, він уже все на стовпчику у мене стоїть, крутиться. І наша вісімнадцятиметрова мачта. В принципі, все вже працює. Все. Я ним задоволений. Не схотіли його брати, я його поставив в роботу. Так, зараз поставлю опять на паузу, щоб не при... Отключив я панелі. І ось наш вітрячок, який не хотіли в мене його ніхто купляти. Поки він на китайському такому контролері. Все я тако підсоединив. В принципі, так. Одне єдине, що оці ватметри, блін, якісь дебільні, блін. Як не переставляй, все одно він робить в мінус. Е, тільки заряд не йде, він зразу показує мінус. Той у мене вроді б якось нормально, а сім я не знаю, що таке. Ну, в принципі, все, ось цей вітрячок, що стоїв, стояв у мене в продажі. Правда, що на такому китайському контролері одне єдине, що в цього контролера немає тормоза. Так, зараз я покажу, який він там. Отакий контролер ось китайський у мене стояв. Це він на вісімсот ват. Е, на ньому нема автоматичного тормоза. Так я його і купляв. Так, панельки я спеціально виключив. Ноль. Щоб показати вам вітрячки. Бо іначе я не можу показати. Ну, ось опять. От, о, опять розійшовся. Ну, вітри, пориви такі. Ці вітряки в мене взагалі стоять. Так, цей щось показує. Той щось там. Так, зараз спригну, блін, погано. Воно високо все. Так. Це ось мій перший вітрячок. Ось такі показнички в нього вже на нових магнітах. От, пожалуйста. Бачите? Я я ним задоволений. Це у нас перший вітрячок, от так він працює.
Вже дає нам енергію. Так, це в нас другий десятиметрова мачта. І це в нас третій вісімнадцятиметрова мачта. І вернулися ми до четвертого. В принципі, отак. Отак вітрячок. Ніхто не схотів його купляти, хай працює. Я його поставив, хай працює. Я тоді казав, що кого інтересує, дам показники його. Ну, ось його показники. Він своїх п'ятнадцять ампер валить на двадцять чотирьох вольтах. Звісно, на дванадцять він взагалі б робив би обалденно. Ну, на дванадцять в нього буде здорове залипання, більше він. Да, винта я меншого зробив. У мене був два з половиною винт, я зробив двохметровий. І на двадцять чотири вольтах і два з половиною це дуже здоровий. От він, пожалуйста, на двохметровому так гарно розганяється. Ну, в принципі, немає вітра такого. Бачите. Три, це у нас другий. Цей стоїть. От вироботка. Ну, це з ночі я не обнуляв. Тут сімдесят чотири. Так, от вже різниця двадцять вісім. Ну, на цьому не зрівниш ні з чим. сто шістдесят три. Це утром почався вітер. Я не знаю, там скільки годин, я не засікав. В принципі, нормально. Я задоволений цим вітрячком. Працює він добре. Розганяється добре, як показує, в залипанні в нього немає. Швидкість в нього гарна. Як в цих вітрячках, в цьому в мене залипання є. Не знаю, у цьому є. В цьому взагалі сильне залипання. Ну, в принципі, нормально. Все працює. Сонечка, бачите, сонечка в нас нема. Погода пасмурна. Працює в мене зараз поки на цих панельках. Це в мене ті, що я купив беушні панельки. Е, що у нас там дванадцять і три ампера. Це мої три перші. А ні, це разнобой, це трекер, другий. Там в мене різні панелі. У мене там сотки, сто двадцятки, сто шістдесятки. І, і це в мене три панельки теж, що я перші купив беушні. Це по, кажись, двісті п'ятдесят чи двісті сорок, я вже не пам'ятаю. А ці, бачите, по двісті шістдесят. О, чуть-чуть, чуть-чуть сонечко виглянуло. О, десь із-за тучки так видно. Бачите, що чуть-чуть, чуть-чуть вроді так посвітліло. І тільки зразу різниця. двадцять один. Отак. Ампера. Так що беушні панелі ще працюють добре. Ну, в принципі, тут аж п'ятнадцять. Все, йде в защиту. Так, тут. Так. Включився кулер. Так, тут пішов контролер. Ой, говорю, вітрячок шурувати. Так, тут нічого. Ну і цей, в принципі, От. І опять мінусує. Ну, в принципі, отак. Не схотів продаватися, хай працює на мене. Я не хотів, в мене больні ноги, що на стовп дуже важко лазить, за цього я й продавав. Я продав Баварію і його продавав. От вам, пожалуйста. Ви бачите, що він дає? От ти, маленький вітрячок, як я й казав. Отак. Такі показнички в нього. Все працює добре. Тут теж добре працює. Тут у нас десяточка тільки що була. Тут десяточка, це мій перший. Бачите? Все працює, все я задоволений. Всі вітрячки мої. Десяточка, п'ятнадцять, ну, вже тринадцять. В принципі, рулять. Віт-, вітер пориви. Отак, в принципі. Ну, вісімнадцятиметрова мачта я страхую. Вона рулить. Так, там теж. Зараз передвинуся я туди. Бардачок такий. Е, щось. Цей ватметр. Крутив, крутив, щось. Наверно, десь я її підпалив. Е, залили клемники, припаяв проводки. І десь не побачив, одірвалася полосочка. Думаю, поставив його, а він не працює. Думаю, що ж таке? Ці вітрячки виробили скільки то, а цей ноль. Думаю, не може бути такого. Ну, в принципі, так. Ось. Працює. Мій вітрячок, хай працює. Так, в принципі, я підключив, я нічого не убирав. Так в мене все осталося. Так. Розганяється, все нормально. Я задоволений. Тим більше, що буде той ще контролер підвищає, підвис, як, під, що піднімає напругу. Ну, буде так. Все. Всі мої вітрячки в роботі. Так, поставлю на паузу, поки може вітер підніметься ще. Та вітер у нас ось. Не знаю, буде там видно. Ну, пориви, бачите, нуль. Одиниця, навіть одиницю не дає. Ну, десь так. Тільки пориви йдуть. Ну, пориви везде. Так, воно не приділиш, як в мене всі від мачти короткі. Ну, ой, говорю, короткі, різні. То, в принципі, ти не можеш приділити деякий вітер. Ну, в принципі, так. Все. Працює. Ну, буде порив вітра. Покажу ще щось. Ось був порив вітра, але ж не вспіваєш. Ну, все, опять порив вітра. Нормально. Своїх двісті чи триста там, блін, він буде давати. Вот. А це вже Є підзаряд для акумуляторів. Здорові вітряки у нас тут робити нема смисла. То що вітер у нас немає практично. Отак. Розганяється. Здорову мачту теж мудрувати. Ну, щоб здоровий вітрячок зробити у нас, у нас приблизно треба, щоб була мачта десь до двадцяти п'яти метрів. Ну, ось бачите, одинадцять, десять. Працює. Як мені там ще один мужчина позвонив і каже, ви брешете, це не ваші відео, бо я скину там ссылку на моє відео, на мої показники. Це відео Валерія Валки, ви брехун. Ну ось, хай подивиться цей мужчина, не знаю. Подивиться, побачить він чи не знає, чи він дивиться на моєму каналі, чи ні. Ну, в принципі, так. Не буду я нікого осуджувати. В принципі, вітрячок працює. Я йому сказав, що відео мої, там видно, де я там появляюся. Але він сказав, що це не мої відео. То Валерія Валки, ви брешете. Валерій Валка свої відео показує, в мене свої відео. Він здоровий генератор, а і маленький робить, а я такі. Вони, вони устраюють, вони дуже добре працюють, все. Такі маленькі вітрячки, а таку дають напругу. Е, я ставлю продажу, там теж всі пишуть, ніхто не вірить. Ну, я вам показую на свої маленькі вітрячки. Ну, я не поняв. От ви бачили, дванадцять. От тобі розганяється. Та вітер у нас так, до восьми метрів в секунду. Ось, пожалуйста. От і пориви. Бачите, пориви йдуть. От такі пориви йдуть. Задоволений я. Вітрячок працює. Хай собі працює на славу. Отак. Все. Там вже спрацьовують. Спрацьовують мої вже теплореле. Іде охолодження діодних мостів. В принципі, отак. І охолоджується діодний мост у мене. І охолоджується реле. В принципі, там радіатор теж непоганий, але е, стояли в мене, не помню, сотки, то вони згорали, не видержували. Е, сто п'ятдесятки поставили набагато краще. Ну, ви ж бачите, що такий ампераж, звісно, треба витримати. Ну так. Такий вітерок. Мої вітрячки працюють. Всіма вітрячками я задоволений. От мої чотири вітрячка, хай працюють. Все, добавляю я більше вже нічого не буду. То що вже не подужаю.
Отак. Все добре. Так. Так, зараз спущуся ще туди, до мого першого вітрячка. Ой, він ой, поламаю зараз двері. От вам, пожалуйста, мій перший вітрячок. одинадцять, десять, бачите? Все. Бачите? От різниця. Цей не мінусує. Цей працює нормально. В того тільки на нолі стало, зразу в мінус іде. Ну, в принципі, нормально так, дивіться. Вони всі. Тобто, всі, в принципі, всі вони, ну, цей саме більше видає, цей видає, який хороший вітер, він може видати до. Ну, він мене до сорока ампер валив. При хорошому це, ну, це вітер, звісно, десь дванадцять метрів в секунду. В принципі, всі вони десятку п'ятнадцять ампер дають, це вже, вже плюс. Вже. Я ж говорю, вітрів у нас таких здорових немає. І щоб ставити здорового вітряка, ну, може б, крутив би, якщо не великі залипання були. Ну, в принципі, так. Отак мій перший вітрячок працює після заміни магнітів. Ну, вам, пожалуйста. Все. Все, не буду вас далі грузити. Ще хочу показати. Ось. На цій коробці, бачите, теж. Він працює в мінус. Не знаю, чого в мінус. Як той. Той у мене він такий самий. Він нормально працює в плюс. І цей, бачите, тільки зразу ноль, він зразу входить в мінус. От, пожалуйста, скільки там вже двадцять один ватт він виробити. Ну, в принципі, так. Зараз, в принципі, працює вітрячки. Що ми маємо там? О, держить двадцять шість чотири вольти. Тут виключений трекер. Все, опять вітер нулі. Пориви вітра. Ну, в принципі, так. Всім дякую. Всім гарного вітра, вітроловам. Мирного неба. До побачення.